Активісти «STOP корупції» приїхали до Таращанського району викрити чергового чиновника. Тут з часів Януковича працює Юрій Шостак то заступником, то керівником району.
Бандитов, чиновников, которые не отвечают, бандитами. Почему? Потому что это идет покушение на свободу слова.
Разом з депутатом районної ради Андрієм Винниченко цей чиновник роздав землі фонду запасу потрібним людям, часто не маючим відношення до села.
Прямо зацікавлені у схемах з віджиму, а також приховування землі в районі.
На журналістські запити не відповідає та адекватних коментарів не надає.
Ми надавали кілька ус- усних запитів. З-
По-перше, я знаю, ви надавали два письмові запити, на які отримали відповідь.
Два письмові запити, так. На е, те, що 7 числа ми отримали відповідь. Це не відповідь, це відписка.
Відповідь отримали?
Ні.
Ви отримали відповідь, яка вас не задовольняє.
Ні, це не відповідь. Ні, це не відповідь.
Відзначимо, що в Україні діє мораторій на продаж сільськогосподарської землі, та крупні латифундисти за копійки орендують на багато років землю в селян або за допомогою корумпованих чиновників, як Шостак, безкоштовно забирають землі фонди запасу.
Але це договірні відносини. Договірні відносини між сільгосппідприємством і людиною. Правильно? Їм треба доносити, правильно, всі ці моменти вони доносять, і вони, ці люди, прекрасно знають.
Ну как же, вы же здесь поставлены, чтобы порядок был. Смотрите, схема простая. Когда аукнется, а вы же сами знаете, вы тут главный тут э, все эти годы, взорвется котел, и, и когда люди осознают, что их обманули, и вас спросит губернатор, президент, человек, тебя поставили здесь смотреть за территорией, а ты не можешь справиться. Кто понесет? Вы же прежде всего. И я понимаю, что за 7 лет талантливого руководства вам удалось все эти моменты обходить. Ну, я не знаю, но рано или поздно оно аукнется. Люди же осознают, что их обманули. Они куда придут? Сюда же и придут. Они же не, ну, куда они еще придут? Сюда придут. У вас тут будут массовые волнения, Нацгвардию заводить сюда. Вам будут звонить, спрашивать, что ты делаешь? Что ты делал год назад для того, чтобы провести профилактику?
А родини, котрі протягом багатьох поколінь працюють на землі, не можуть отримати свою частку.
На 49 років дали в оренду цю землю.
Добре, що хоч по півтора дали.
От бачите, сидимо два.
Тільки дали такому, такому чоловіку, що в мене не хватить грошей, блядь, з ним судитися до кінця життя.
СТОП корупції беруть на контроль дану ситуацію та дуже скоро зупинять це беззаконня.